Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.
Гори тварюко в пеклі гинь, за Бучу, Маріуполь, Крим.
Дякую.
Вітання пану Віталію. Може, яке питаннячко є у вас?
Справи, як ваші справи, як на фронті, як саме по вашій спеціальності, якісь, може, нові розробки є за цей час, за останні там 1,5-2 роки, про які можна говорити?
Постійно можна розповідати, постійно розробляємо і я, і наш колектив, наша майстерня постійно розробляє нові електронні прилади керування боєприпасами, а зараз ще й керування мінами. Це дуже важлива штука. У нас чудовий підрозділ, батальйон безпілотних систем 47-ї бригади, в ряду інших чудових підрозділів. Тому важко, але там, де стоїть зараз наш підрозділ, орки не можуть просунутися.
А чи правда це, пане Олександре, що настільки сильно у нашій країні розвинулось керування безпілотниками, безпілотними системами, що ми, здається, на першому місці в світі, і багато країн європейських і Америка хочуть перейняти наш досвід?
Так, це має рацію, друже. Чому? Тому що такого досвіду, який є у наших військових, нема в світі більш ні у кого. Ну, за виключенням орків. Але в вільному світі саме наша країна, наші військові мають такий чудовий досвід. Звичайно, що дуже нам не вистачає і якоїсь західної допомоги, і допомоги в електроніці. Але у нас є чудові спеціалісти, і айтішники, і от є системи керування боєм в смартфоні.
Ну, що це?
Ці системи зараз це приклад для НАТО реально. Ось. І коли натівці приїжджають до нас, вони дивляться дуже уважно, з дуже високою повагою, і ми розуміємо, що багатьох речей у них просто нема.
Завдяки розвитку безпілотних систем і зберігається життя українського солдата в будь-якому випадку.
Саме так, у нас реально фронт тримається завдяки і змінилися, як змінилися сам хід бойових дій завдяки широкому застосуванню безпілотних систем, самих різних галузей. Ми на початку війни, більше, ну, 3,5 роки тому, навіть мріяти не могли, що будуть такі атаки на вразливі заводи, вразливі об'єкти Російської Федерації.
Мені трапився один блогер російський, він із зрадників, з Луганська, його батько займає велику посаду в міліції Луганській.
А, я знаю, про кого ви кажете. Так.
Не будемо називати його канал. І вперше за скільки років мені попадається, він був без настрою, і я спитав, що сталося. А він мені відповів так дослівно: «Вы ушли в глухую оборону и не вылазите, и беспилотниками уничтожаете наши войска». Він був дуже незадоволений. І ось цією фразою, коли ворог тобі таке говорить, ти починаєш розуміти, що абсолютно все правильно роблять наші військові. В глуху оборону не вилазите і планомірно знищуємо російські війська. Ось це навіть признають вже їхні блогери зі стажем, він десь з 14 чи з 15-го року. І він вже прекрасно розуміє, до чого це приводить. Тому що у них, можливо,
Саме так, пане Віталій, саме так.
економічний ресурс ще може бути, але людський ресурс все-таки в них закінчується. І все завдяки, і в тому числі вам і вашому підрозділу безпілотних систем.
Є дуже великі проблеми, але це тільки показує те, наскільки важливо захищати своїх людей і знищувати окупантів, які атакують наші позиції. Саме так, друже.
Фінансові, значить, ще раз, будь ласка, назовіть свій підрозділ, там, якщо, може, хтось з моїх глядачів не підписаний, щоб допомагали фінансово, обов'язково підрозділу Олександра,
В телеграм-каналі «Батальйон безпілотних систем 47-ї бригади».
47-ї бригади.
Можна, якщо важко буде знайти, зайдіть, будь ласочка, на мій телеграм-канал, і там я періодично викладаю відео, інформацію з нашого підрозділу. І ви тоді просто перейдете, зайдете на телеграм-канал нашого підрозділу BBS-47, батальйон безпілотних систем 47-ї бригади. Назва Strix.
Стрікс.
Ось. І там є і рахунки, і монобанка на конкретні потреби, на конкретні проблеми.
Добре.
Будь ласочка, це буде чудово, я дуже вам вдячний. І, друзі, обов'язково підтримайте, будь ласочка, мій телеграм-канал. Я вважаю, що набагато, ну, в мене зараз дуже класно по YouTube каналу. Зараз буде 250 тисяч підписників. Зараз 200, 249, там буквально 150 людей і буде, ну така, ми ж всі любимо такі круглі цифри, 250 тисяч підписників.
Так.
А телеграм-канал, він дуже маленький. Тому, будь ласочка, заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, а посилання є в опису відео на YouTube-каналі. Будь ласка, друзі.
Посилання є так. І ще одне питання, скажіть, будь ласка, а погодні умови пізньої осені і зараз зими, яким чином впливають? Значить, більш важкувато підрозділу вашому, як кажуть, вести бойові дії, чи легше, чи ніяк вони не змінюються?
Річ у тому, що, звичайно, що погодні умови, такі як дощі, тумани, волога, калюжі, це все, скажімо так, звичайно, ускладнює роботу наших екіпажів. Але це ж симетрична штука. Тобто воно ускладнює роботу нам і воно ускладнює роботу орків. Тому, ну, от така штука. Річ у тому, що ми повинні користатися певними особливостями погодних умов і виконувати свої завдання. І наш підрозділ так і працює. І не тільки наш, а наші найкращі підрозділи так і працюють.
Ну, я думаю, що зараз листопад і, як кажуть, зеленка спаде і буде простіше, як кажуть, вже ховатися.
В чому простіше, в чому складніше, це просто свої особливості. Війна йде за будь-якої погоди, і треба цим користатися. Просто якщо є фахівці, то, я перепрошую, якщо от дійсно досвідчені фахівці, такі як у нас, котрі вже виросли в нашому підрозділі, то вони знають, як з цим працювати.
І таке питання, як було. Так.
Це дійсно так.
Ага. Питання по чистій тактиці росіян. Не знаю, чи ви задавали подібне питання їм. Це бойові дії в Харківській, Сумській і Дніпропетровській області. Як вони це виправдовують, які, як кажуть, відмазки шукають? Вони ж якби в планах у них не було там. Що вони роблять на території цих областей? Може, ви думаєте, якось знаєте відповідь? Як вони?
Друже, іде війна, і що вони там, як вони розкриють рота, і що вони там скажуть, як вони це будуть виправдовувати, це повна фігня. Саме головне – це спротив агресії, спротив окупації. Оце саме головне. І зараз для нас дуже важлива така тема, як протипіхотні міни, електронні системи керування протипіхотними мінами і встановлення цих мін за допомогою дронів. Тобто мінування не вручну, а це мінування саме там, де потрібно, це мінування дронами. Це дуже важлива тема. І зараз ми цим займаємось, і це дуже-дуже важлива тема. Коли вже у нас будуть певна межа, певні, ну, більш, скажімо так, значущі результати, то я дуже б хотів би звернутися до нашого керівництва, щоб вони наш досвід, скажімо так, запозичували на інші підрозділи. Це дуже важливо. Так, друже.
Це війна дронів. Війна дронів зараз, і в будь-якому випадку треба, як кажуть, максимум видавати з цих систем. І, як кажуть, вже і Америка, і в Данії там запросили наших спеціалістів, щоб вчили. Ну, бачите, як воно виходить, що почали дрони літати над Європою, і вони вже <laughs> зацікавилися боротьбою.
Якщо б Захід дійсно зараз би розгорнув би виробництво протипіхотних мін, це було б дуже чудово, і це б врятувало дуже велику кількість життів наших військових і наших цивільних. Тому що протидія оцій тактиці просочування, просмоктування, в тактиці, коли діють малі піхотні групи, там на всяких там багі, на мотоциклах, пішки, оці кемели, які тащать за собою вибухівку, зброю і так далі, протипіхотні міни. Це дуже-дуже важлива тема. І це наша надія, тому що зараз ми обороняємось, а орки роблять наступ. І використання протипіхотних мін Це те, що врятує наш фронт, якщо це серйозно до цього підійти.
Нам фізично не вистачає.
Ми не можемо чекати, поки там на Заході в НАТО, скажімо так, візьмуться з однієї частини тіла до голови. Ми повинні робити це самі, але треба ще підштовхувати наших партнерів до того, щоб вони нам допомагали в цьому випадку. Тому що тут люба допомога дуже важлива. Протипіхотні міни – це те, що буде знищувати орків і далі, і зараз дуже серйозно працює. І треба дуже-дуже серйозно це, оці томагавки – це чудово, але саме на фронті протипіхотні міни, навіть я б сказав би, що це важливіше, ніж томагавки, але це моя точка зору. Все чудово, все повинно знищувати ворога. І томагавки, і міни, і FPV-дрони, і дрони-бомбардувальники, і дрони, які здійснюють мінування, все повинно працювати. Не треба, це воно не одне проти іншого, а все одне за іншим.
Ну, ви праві, у них дійсно оце їхні такі локальні успіхи пов'язані саме з просочуванням невеликих груп, і це рішення, де, я кажу, дрони не можуть вирішити, значить, це використання саме протипіхотних мін.
Більш того, коли спрацьовують протипіхотні міни і вони затримують наступ, швидкість втрачається, і вони вже несуть перші втрати.
Це правильно, тому що вони...
І от тоді FPV-дрони, а вночі дрони-бомбардувальники, тоді вони дуже класно можуть працювати.
Так, це, по-перше, значить, ідентифікація їх іде, по-друге, паніка серед ворога, вони не знають, що робити, і тут, я кажу, дрони вчасно в роботу, значить, вклинюються. Це все вірно. Враховуючи, які у них наступи зараз, у них немає цих, як кажуть, танкових клінів, да, як це було там, щоб вони йшли вже великою кількістю бронетехніки, хоча десь вони недавно був випадок на Запорізькому напрямку, здається, не пішли там, там і залишились, так? І от дійсно це просочування і під Покровськом, і Часів Яр вони довгий час мучили, це дійсно цими невеликими групами, так як ви сказали. Нам чисто не вистачає фізично цих протипіхотних мін, немає виробництва в Україні їх, чи як?
Виробництво є, але потреби фронту такі, що нам потрібно в декілька разів більше протипіхотних мін.
ніж є зараз. І це дуже важливо, нам дуже потрібна надійна, безпечна для нас і дуже небезпечна для ворога електроніка. І саме цим я займаюся. Тобто зараз розробка, впровадження, використання електронних плат керування мінами – це те, чим займається наш підрозділ. І завдяки вам, тим, хто підтримує наш канал, підтримує наших військових, підтримує мене. От завдяки вам працюють наші майстерні по радіоелектроніки, і там такі, скажімо так, дуже серйозні речі робляться для того, щоб стримувати орків. Давно відома міна, так звана К2, котра робить 4 розтяжки. Це в вільному доступі вона є. Але вона без електронного керування. І ми зробили дуже класний зразочок вже свій, і саме на платі, яка була розроблена у нас. Так що електроніка зараз, причому в різних варіантах зараз це є. І це дуже класно, коли використовуються різні міни з різними особливостями. Тоді піхота, їх сапери, їх протидія, скажімо так, це на порядок ускладнюється, коли використовуються, скажімо так, міни різного типу. І те, що зараз немає атак великих мас бронетехніки, це тому, що в свій час було дуже серйозна робота по протитанковим мінам. І, скажімо так, це дуже, дуже допомогло вирішити це питання. А зараз протипіхотні міни, вони дуже класно працюють і по піхоті, і по цим легким транспортним засобам, от я ж кажу, типу мотоцикли, баги, оці ніви, оці лади і так далі. Тому що без бронювання протипіхотна міна з легкістю знищує оце все. Так, друже.
Дякую, дякую. Дякую ще раз, пане Олександре, вам, вашому підрозділу, всім воїнам нашим. Перемога тільки в руках українців. Якщо ми собі не допоможемо, ніхто нам не допоможе. Ми нікому не потрібні. Українська земля потрібна тільки нам, українцям, і все. Тому всі допомагаємо, хто може. Підписуємося на канал пана Олександра, підписуємося на телеграм пана Олександра і донатимо на українську армію.
Дякую, друже. Дуже приємна допомога від вас, від каналу «Нащадки Клима Чугункіна». Зараз я бачу, що ваш канал розвивається, росте кількість підписників. Друзі, підтримайте, будь ласка, це буде дуже класно. Дякую, друже. Дай Боже щастя, здоров'я.
Дякую.
Дякую, пане Віталій.
Удачі, удачі.
Дякую.
До побачення.